Ні, ні, дівчинко, це надто темно.
Прожектори. Світло зверху? Ти сказилась?
Для мене якось дивно вечеряти в неї вдома.
І ми пропустимо футбольне дербі.
Вибір міні-спідниці та чоботів якийсь неоднозначний.
Бо ми неоднозначні.
Прізвище або Сала, або Кокумела.
Якщо вона кокомела, я звалюю.
Для тебе було дивним запрошення додому.
Дивним? Ні.
Я люблю бути вдома.
Здається, у нас проблеми.
Люблю своє гніздо.
Вона сказала гніздо.
Господи, яке ще гніздо?
Так.
Дівчисько взагалі сказилось.
У старшій школі я вже мав серйозні стосунки.
О, романтик. Або скажений консерватор.
Я була німфоманкою.
Спокійно, спокійно.
Опануй себе, вона іронізує.
Яка краса! Стриманіше.
Непогано.
Прояви інтерес, грайлива посмішка, заховай зуби.
Ми ляжемо на стіл чи як?
Скільки ще разів ти будеш так ганьбитися?
А що я сказала такого?
Чому нам завжди потрібно ховати почуття? А?
Бо від нас має тхнути чоловіком.
Дозволь тебе нарешті зрозуміти.
Настав момент, ви всі однакові.
Чому ви завжди усі такі однакові?
Позиція черепахи, голову вниз і не дихати.
Ти б не хотів нарешті вимкнути свій мозок?
Ну, а твій? Він взагалі десь ширяє.
Ти спитав, який подобається?
Нащо це питати? Ти на барі?
Давайте пограємось.
Він самотній чоловік і сам собі ворог.
Поясни, для тебе це нормально?
За вечір плакати і сміятись для вас замало?
Вона тендітна, сильна, смілива, кумедна. Мені продовжувати? Так, загублена, але ж не хоче, щоб її шукали.
Один, два, три.
Мені здається, там іде футбольний матч.
Ти хотів його подивитися?
Що? Ні-ні.
І хто вирішив фінішувати?
Це був ідеальний момент.
І він залишить нас ось так?